Слава навіки Богу Святому.
То вже краще. То так як в школі дітей тренують, правда ж? Багато хто з вас вже не перший приїжджає до Старуні, і один з елементів – це є хресна дорога. Але не тільки тут є хресна дорога, є хресні дороги по храмах чи тих чи інших святих місцях. І ми любимо ходити хресною дорогою, бо це нам пригадує ті події життя Христа. І я би казав би ще більше, це не тільки пригадує, але якось ми хоч би частинно досвідчуємо то, що Христос досвідчив. Християни з перших віків, коли приїжджали на прощу до Єрусалиму, завжди проходили цією хресною дорогою, якою пройшов Христос. Звичайно, ми людськими словами пробуємо описати, окреслити всі ті терпіння, страждання, які пережив Христос. Але наші слова не на тисячу, не на мільйон разів не готові це передати. Передати всі гріхи людей, всі наші гріхи, всі мільярди людей, гріхи, які грішили Господь через свою хресну дорогу і своє розп'яття взяв на себе. Це щось непросте. Бо погляньмо, як людський Христа переживав. Коли він мав йти на хресну дорогу, він же не рвався як людина. Що він казав, коли молився в Оливному городі? Отче, якщо можливо, забери від мене цю чашу.
Ходи пару.
Христос не вдавав себе з героя, бо Він був також людиною, і це для нас неймовірно важливий момент. Його людська природа бунтувалась. Його людська природа не сприйняла, не сприймала це, що він має пройти ці страдання і терпіння. Але Господь сказав неймовірно знамениті слова. Нехай не твой, не моя воля, але твоя воля.
Як дуже часто ми маємо якісь переконання, думки, почуття. І це правда, ми можемо мати якісь погляди, маємо якийсь світопогляд. Але найважливіше в житті – це шукати Божої волі. Бо кожен з нас прийшов сюди, на цю землю, щоб виконати Божу волю. А що є наші гріхи? Що ми йдемо цілковито всупереч Божій волі. Тому сумління нас мучить. Може, ніхто й не знати, не догадуватись за наші гріхи, але совість сказує нам, що це не то, до чого ми призначені, що мали робити. І зворотні. Коли ми зробимо щось добре, отак добре, не так з примусу, а отак просто, від серця, що ми того тоді відчуваємо? Радість. Радість того, що я виконав чи виконала то, що мала б чи мав би зробити. Нас сповняє радість від того, що ми творимо добро. Але феномен. До гріха нас не треба заставляти, він як сам по собі робиться. А до добра що треба? Примушувати. І тому дуже часто треба прикладати зусилля, щоб іти цією дорогою праведності. А це не є легко. Є легко приїхати до Старуні, більш-менш легко пройти хресну дорогу. Але в кожному з нас Господь дає свою особисту хресну дорогу. Про це гарно сказав апостол Павло, коли він казав, що хочу робити, то не роблю. Або казав в іншому місці про колючку в тілі. Кожен з нас має якісь труднощі, випробування, спокуси. І важливо через це йти. Бо Господь знає, що Він це дав мені. А коли мені щось Бог дав в моє життя, Бог завжди дає для мого добра і для мого свячення. Нічого не стається припадково. І коли Господь каже взяти хрест свій на себе, це що значить? Не заціпити зуби і терпіти, то не поможе, бо коли зірвемось. А побачити, що за цією подією чи за цією людиною є Бог. Хто з вас не був у лікаря? Та українці люблять ходити до лікарів. Як ми йдемо до лікаря, і лікар завжди нам приписує якийсь лік. Бо він чується, що лікар, бо мусив би щось приписати. Ну і ми недармо ходили, мусили якийсь лік від нього мати. Але феноменально, коли лікар приписує якийсь лік, ми ніколи не питаємо, чи той лік солодкий, чи гіркий. Ми що?
Споживаємо. Чому? Бо хочемо бути здорові. Розумієте, в наше життя Господь деколи дає солодкі ліки, а деколи гіркі. І тому дуже важливо знову прийняти. Не зрозуміти. Бо проблема сучасної людини, вона хоче все зрозуміти. Всі ви маєте мобільний телефон. Хтось не має? Знаєте, як вони працюють? Ні. Але вони є, ти їх вживаєш. І в житті не треба розуміти, чому все діється, коли хтось мені приносить прикрість, якась є несправедливість. Розумієте, що Бог це допустив для мого свячення. Це моя хресна дорога. Зараз є страшна трагедія війни в Україні. І ми не знаємо, як знайти рішення. Так як ми читали це розважання на цю стацію, ніхто не знав, що буде Воскресіння, то ми тепер знаємо, коли вже буде Пасха. А тоді ніхто не знав, коли буде Пасха. Апостоли мусили пройти через це. Тому кожен з нас має пройти через свою хресну дорогу. І Україна пройде через хресну дорогу. Логіка завжди буває та, що після хресної дороги завжди є Воскресіння. Хресна дорога не, не закінчується стацією, що Христа зняли з хреста. Христос воскрес. Але важливо пройти. Просто пройти, розумієте? В житті важливо просто йти, не зупинятися. Кажу, чим різниця грішник від праведника, що грішник впаде і лежить, а праведник що, скільки б не падав? Тому треба, друзі, що? Підніматися і йти. Йти допереду, незважаючи на невдачі, помилки, гріхи, дурниці. Вставати і йти. І на кінець. В Євангелії є момент, коли Христа розпинають, і біля нього є два розбійники. І той один розбійник покаявся. Дуже часто ми думаємо, що він ціле життя от грішив, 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 і тоді покаявся. Я не вірю. Я думаю, що він ціле життя вставав, падав, вставав, падав. І то був останній момент вставання. Тому ніколи не знеохочуйтесь. Бо на хресті через своє розп'яття і воскресіння Бог повірив кожного з вас. Тому ми в часі Воскресіння співаємо «Смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне». Тому треба вірити в свою святість, в свою правду.
Ми йдемо до сповіді, чому нам Бог прощає? Що Він такий добренький, каже, та ви грішіть, я буду вам прощати. Ні! Він нам прощає, бо любить, але Він прощає, бо Він знає нас краще, чим ми знаємо. Він знає, що ми спосібні до більшого. Тому всі ви спосібні до більшого, до святості, праведності і досконалості. І на самий кінець. Одного сучасного праведника питаю, чому тепер нема святих? Поки, бо ніхто не хоче. Тому треба захотіти святості, і Бог дасть, щоб ми нею жили. Хай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!